двадцять другого квітня дві тисячі дванадцятого року сусіди сім'ї Келлер помітили, що з їхнього будинку валить чорний дим. Вони негайно повідомили про це пожежникам, які прибули на місце вже через десять хвилин. Завдяки злагодженій роботі пожежників та рятувальників вони швидко впоралися з загрозою, після чого вони вирішили перевірити, чи є в будинку люди. Але щойно рятувальники приступили до огляду будинку, то одразу зрозуміло, що потрібно викликати поліцію. Ця історія не просто про злочин, вона про одержимість, яка може зруйнувати все. Тож заварюйте чай, вимикайте світло, і ми починаємо це розслідування. Іноді за мальовничими краєвидами ховаються найтемніші таємниці. Там, де спокій і природа здається вічним, людська темрява іноді ховається так глибоко, що виявити її справа не одного дня. Штат Вашингтон, затишне містечко Норт-Бенд, яке оточене густими лісами та горами. Місце, куди люди приїжджають, аби знайти тишу, втекти від метушні великого міста. Але що, якщо хтось приходить сюди, щоб втекти не лише від шуму, а й від самої реальності, від суспільства, від родини, від себе самого? Це історія про людину, яка на перший погляд жила звичайним життям. Чоловік, якого ніхто не підозрював у злочинних намірах. Приятель, батько, чоловік. Але за фасадом буденності ховається інша реальність. Світ, що Пітер Келлер створював роками. Бункер, збудований серед лісів штату Вашингтон, став не просто місцем для втечі. Він став сценою для особистої трагедії, фіналом надзвичайної трансформації людини, яка вирішила піти від суспільства назавжди. Що змушує людину настільки віддалитися від світу, що єдиним вихідом вона бачить повне зникнення? Як страхи, які здаються нам ірраціональними, можуть переходити на реальні дії? І що ми можемо дізнатися про людську психіку, коли все, що залишається після людини, це бетонні стіни під землею? У цьому розслідуванні ми зануримося у психіку Пітера, дізнаємося, чому він обрав ізоляцію, як готувався до кінця світу, і чому саме його особиста катастрофа виявилася набагато страшнішою за будь-який апокаліпсис. Це історія Пітера Келлера, і вона починається з лісу.
Пітер Келлер народився п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у звичайній родині. Його дитинство і юність пройшли в невеликому містечку Норт-Бенд, штат Вашингтон, яке славилося своїми чудовими пейзажами. Пітер дуже любив проводити час на вулиці. Ще будучи хлопчиком, він часто ходив разом зі своїм батьком і братами на полювання, а в підлітковому віці майже кожні вихідні вирушав в довгі походи по околицям. Друзі та знайомі описували Пітера як замкнуту і неговірку людину, але водночас він завжди був доброзичливим до інших людей. Його неможливо було вивести із себе. Пітер завжди був спокійним, як слон. В школі такі діти зазвичай стають ізгоями, але про нього я б такого не сказав. Нехай близьких друзів у нього не було, але й ворогів теж. Він з усіма підтримував добрі стосунки. Саме це розповів про Пітера його однокласник. Життя молодої людини протікало спокійно і цілком нормально. Келлер закінчив школу, вступив до університету і почав зустрічатися з дівчиною на ім'я Лінет, яка через два роки стала його дружиною. Після весілля Келлер, як і личить середньостатистичному американському чоловіку, купив будинок в іпотеку, завів дитину і почав вести розмірений спосіб життя, типовий для такого провінційного містечка, як Норт-Бенд. Хоча за складом характерів уся сім'я Келлерів були різними, вони ніколи не сварилися і здавалися ідеальною сім'єю. Пітер був дуже турботливим і терплячим чоловіком. Нехай він завжди мріяв про сина, але він дуже сильно любив свою доньку, присвячував їй кожну вільну хвилину. Лінет помітно відрізнялася від свого коханого. Вона постійно перебувала у русі, це стосувалося і її роботи, і різних громадських заходів, у яких жінка любила брати участь. Коли Лінет було тридцять два роки, вона отримала важку виробничу травму і стала інвалідом. Після тривалого лікування жінка змогла повернутися до відносно нормального життя, але на роботу її вже не брали, тому міс Келлер стала домогосподаркою. Жінка отримувала пенсію по інвалідності, але все одно не могла сидіти без діла. У вільний час вона робила вітальні листівки ручної роботи та інші вироби, продаючи їх потім через інтернет. Їхня дочка росла кмітливою та енергійною дівчиною. Вона ще з дитинства почала захоплюватися малюванням та програмуванням. Вигравши кілька олімпіад в цій галузі, у майбутньому школярка збиралася вивчати дизайн у відомому технологічному інституті у Ремонді. Тож що ми можемо сказати? Пітер – звичайний мешканець містечка Норт-Бенд, штат Вашингтон.
Спокійний, непомітний, відданий родині. Зі сторони можна подумати, що це абсолютно звичайна сімейка, але у Пітера водночас були сильні захоплення виживанням, ізольованим способом життя і альтернативними поглядами на світ. З роками його пристрасть стала нав'язливою ідеєю. Він перестав довіряти уряду та суспільству і вирішив створити власне укриття, свій власний бункер. Це здавалося дивним, але травма, яку Лінет отримала на роботі, дружина Пітера, найпомітніше позначилася не на жінці, а на її чоловіку, і, на жаль, змінився він не з кращої сторони. З якої причини Пітер відсторонився від сім'ї, як і від усього світу? На початку двохтисячних років він став ще більш замкнутою і віддаленою людиною, ніж раніше. Чоловік так само ходив на роботу, але уникав контактів із колегами, вважав за краще спілкуватися з ними через електронну пошту. Головною ж зміною Пітера стало його захоплення ідеєю про швидкісний кінець світу. Пітер читав і дивився все, що було з цим пов'язано. Він вважав, що його настання лише питання часу, а оскільки уникнути неминучого глобального катаклізму було неможливо, Келлер дійшов висновку, що він повинен побудувати підземний бункер, який здатний витримати усі можливі загрози. Гориста місцевість і густі ліси, що розкинулися навколо Нордбенда, ідеально підходили для втілення його ідеї. Приблизно дві тисячі четвертого року Пітер почав вести подвійне життя. У будні дні чоловік жив так само, як і раніше, ходив на роботу, спілкувався з донькою, робив щось по дому. Але майже кожні вихідні він ішов до лісу, де нерідко залишався на ночівлю. Ніхто не підозрював, що за цими зовні нешкідливими походами ховається справжня одержимість звести неприступну фортецю, де можна пережити Армагеддон, що насувається. Пітер витрачав на будівництво бункера майже всі зароблені гроші, через що він став болісно скупим і постійно робив догани дружині, яка, на його думку, нерозумно витрачала сімейний бюджет, що складався тепер на дев'яносто відсотків з пенсії Лінет. Відчуваючи нестачу грошей, дружина часто зверталася до родичів та друзів з проханням їх позичити. Лінет нікому не розповідала про те, з чим пов'язані їхні фінансові проблеми, оскільки вона щосили намагалася підтримувати образ ідеальної сім'ї в очах оточуючих. Лише одного разу Пітер розповів дружині і дочці про те, що у нього є невеличка землянка у лісі, куди він планує перебратися. Його рідні не надали його словам особливого значення, прийнявши їх за безглуздий жарт. Однак вони помилялися. У лісах Пітер почав будівництво свого бункеру.
Це було справжнє інженерне диво, багаторівнева структура, укріплена від вологи, холоду та зовнішнього вторгнення. Він будував його поетапно, власноруч переносив матеріали, зберігав це у таємниці навіть від родини. Там були ліжка, запаси їжі, води та ліків. Кожна деталь свідчила про глибоку підготовку до автономного життя. Але навіщо? Ще не було зрозуміло. Келлер обрав розташування не випадково. Це не була віддалена, важкодоступна частина лісу, куди не ведуть стежки і де майже неможливо натрапити випадково. Його бункер був захований під землею, замаскований гілками, листям і природним ландшафтом, що робило його практично невидимим з повітря землі. Він використовував бетонні блоки, сталеві пластини, ущільнювачі та пластикові труби для вентиляції. Усе це переносив пішки, мішок за мішком, тиждень за тижнем. Щодня він працював у повній самотності, не залишаючи слідів. Бункер мав два входи: основний замаскований камінням та аварійний на випадок раптового вторгнення. Внутрішнє планування включало кілька зон: спальню, зону зберігання, міні-кухню та місце для ведення щоденників і перегляду відео. Келлер зберігав багаторічні запаси їжі у вигляді консервів, сублімованих продуктів, а також насіння для вирощування. У нього були медичні засоби, тактичне спорядження, генератор на бензині, а також сонячні панелі, які він встановив у лісі так, аби вони були максимально непомітні. Пітер вів детальні нотатки про кожен етап будівництва, креслення, розрахунки, навіть спостереження за рухом птахів, щоб знати, коли краще пересуватися без слідів. У відеозаписах він розповідав про свої плани, сумніви та страхи. Усе це свідчить про те, що бункер не був просто сховищем, він був проектом усього життя. Як показало розслідування, останнім, хто бачив Пітера Келлера, був його колега. Це було в п'ятницю двадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року, тобто за два дні до трагедії. Він поводився як зазвичай, сидів на своєму робочому місці, працював. Наприкінці дня я підійшов до нього з робочим питанням, запропонувавши розв'язати його в понеділок. Але Пітер сказав, що, найімовірніше, не прийде і, можливо, я взагалі його більше не побачу. Тоді я думав, що він жартує, розповів колега Пітера Келлера. Покинувши роботу, Пітер зняв у банкоматі всі гроші, які залишалися на його картці, і поїхав у напрямку будинку. Більше чоловіка ніхто не бачив. Щодо Кейлін, вдень двадцять першого квітня вісімнадцятирічна дівчина сходила в кафе зі своїм хлопцем. Вона була в гарному настрої і нічого не згадувала про проблеми зі своїм батьком. Увечері того ж дня її мати розмовляла по телефону зі своєю подругою. Ми проговорили близько десяти хвилин. У неї все було нормально. Вона жодним словом не обмовилася про Пітера або про якісь проблеми, розповіла подруга Лінер, дружини Пітера.
Але, як би жахливо це не звучало, всього через кілька годин після цієї розмови Кейтлін і Лінет не стало. двадцять другого квітня дві тисячі дванадцятого року – день, який назавжди змінив спокій маленького містечка Норт-Бенд. Ранок був тихий, весняний, поки не з'явився густий дим над будинком родини Келлерів. Сусіди негайно викликали пожежну службу, але врятувати оселю вже було неможливо. Після того, як полум'я загасло, рятувальники та слідчі виявили, що причини трагедії були набагато складнішими, ніж здавалося на перший погляд. Ознаки події вказували на навмисне втручання, а не випадковість. У будинку знайшли сліди, які натякали на ретельно продуманий план. Серед усіх деталей слідства найбільш дивним було зникнення Пітера Келлера. Спершу припускали, що він також постраждав, але швидко з'ясувалося інше. Його автомобіль зник, а разом з ним і особисті речі, запас провізії та інші важливі предмети. Поліція запідозрила, що він залишив місце події свідомо. Коли поліцейські вирішили провести більш ретельний обшук будинку, вони знайшли фотографії та креслення укріпленого бункера, який чоловік назвав «Табір Келлер». Однак фотографіями справа не обмежилася. Виявилося, що Келлер уже давно веде свій канал в соціальних мережах, де викладає відеоролики про свої приготування до судного дня і ділиться порадами щодо виживання у диких умовах. Один із поліцейських зазначив: завдяки цим відеороликам ми зрозуміли, що маємо справу з непростим противником. Його бункер схований у лісі, і він був схожий на фортецю. Бункер був виритий на схилі пагорба і складався з двох поверхів. По периметру він був укріплений бетонними стовпами, потім йшли вологоізоляційні матеріали та колоди. Всередину підземелля вели три замасковані люки, які знаходилися на великій відстані один від одного. Ще в розпорядженні мешканця був величезний запас їжі, розрахований на чотири роки. Поки поліція намагалася встановити місце розташування бункера, на каналі Пітера з'явився новий відеоролик. Судячи з усього, він був розміщений через функціонал відкладених публікацій. У короткому відео чоловік ділився роздумами про сім'ю. Деякий час тому я сидів тут і думав про те, що це все божевільно, каже Пітер, неспішно прогулюючись лісом. Але що більше я про це думаю, то більше розумію. Я не відчуваю себе винним у тому, що збираюся зробити. Усе так, як має бути. Мені не доведеться турбуватися про Лінет і про Кейтлін. Усе буде вирішено, тоді залишуся тільки я. Всі знайдені докази вказували на те, що Пітер прагнув повної ізоляції. Його бункер був не просто сховищем, а відображенням внутрішнього світу людини, яка поступово втрачала зв'язок із реальністю, що наштовхнуло його на цей крок.
Деякі експерти вважають, що причиною могла стати тривала ізоляція, ідеологічна зацикленість або психологічний стан, який з часом лише загострювався. Ця історія не просто згадка, а нагадування про те, наскільки важливо залишатися на зв'язку з близькими та не замикатися у власних страхах і переконаннях. Часом найбільша небезпека ховається не зовні, а всередині нас самих. двадцять п'ятого квітня дві тисячі дванадцятого року, коли поліція виявила Тойоту Пітера, залишену недалеко від місця, відомого як Гримучий хребет, влада ще не знала точного місця розташування табору Келлера. Але завдяки знайденій машині Пітера детективам вдалося зменшити територію пошуків. Не без допомоги суспільства лісової служби США, знайомого з цими глухими місцями, правоохоронцям вдалося з'ясувати приблизне місце розташування бункера, після чого в район пошуків прибула група з дванадцяти чоловік спецпідрозділу. Наступні вісім годин люди обшукували кожен квадратний метр крутого схилу в спробі відшукати таємничий притулок Келлера. Ще через кілька годин місцеві жителі помітили запах диму. Це стало ключем до розкриття місцезнаходження Пітера. Правоохоронці швидко оточили територію, закликавши його вийти та здатися, проте відповіді не було. Щоб змусити його покинути укриття, спецслужби використали спеціальні засоби, але через добре продуману систему вентиляції всередині бункера цей план не дав очікуваного результату. Тоді було ухвалено рішення застосувати більш ефективні методи. Спецпідрозділи протягом двадцяти двох годин поступово руйнували укріплення, щоб отримати доступ до схованки. Нарешті, вранці двадцять дев'ятого квітня бункер вдалося відкрити. Всі виходи були під контролем підрозділів. Однак Пітер не виявив бажання виходити. Коли правоохоронці увійшли всередину, стало зрозуміло, що він ухвалив власне остаточне рішення. Коли Пітера відправили на вертольоті до моргу, поліцейські отримали можливість поглянути на справу всього його життя. Треба зазначити, що табір Келлера мав вражаючий вигляд. Площа бункера, яку Пітер побудував в скелястій місцевості, становила сорок квадратних метрів. Стіни споруди зміцнювали товсті дерев'яні балки, являючи собою щось на зразок підземного зрубу. Майже весь нижній рівень був доверху набитий продуктами. Там стояли сотні банок із бобами та консервами, запечатані відра із сухофруктами та солодощами, пляшки з газованою водою та гори шоколаду та печива. Мабуть, найдивнішою знахідкою стало п'ять пакетів, набитих готівкою. Там лежало сто дев'яносто тисяч доларів, які Пітер, очевидно, заощадив за вісім років будівництва бункера. Ще всередині були електрогенератори, великий запас пального, газові балони та дерев'яна піч. Пітер Келлер записав відео, в якому розповів про свої погляди на життя.
Перш ніж зникнути в бункері, розташованому в горах, він говорив про втому від звичайного життя, про відчуття безвиході. Як він зазначав, навіть просто жити, платити за рахунки і ходити на роботу – це мене лякає. Саме так описував свій стан у відеоролику Пітер. Що змусило його зробити такий радикальний вибір? Чому він вирішив не просто відійти від суспільства, а піти на такі крайнощі? Пітер довгий час відчував внутрішній конфлікт. Його бажання контролювати своє життя та безпеку поступово переросло у нав'язливу ідею. Він вірив, що сучасний світ нестабільний і єдиний спосіб вижити – це повна ізоляція. Його інтерес до самоізоляції набув екстремальної форми. Там, де інші просто готувалися до можливих труднощів, він побачив неминучість катастрофи. Саме тому створення бункера стало для нього не просто хобі, а цілою філософією життя. Проте така самостійність і стала його пасткою. Уникати соціальних контактів і занурюючись у свої власні думки, він почав сприймати світ виключно через призму власних страхів. У щоденниках, що були знайдені у бункері, було багато написано про життя та свободу. В одному із записів він зазначив: бути самому значить бути в безпеці. Фахівці вважають, що в нього могли бути ознаки шизотипічного мислення, підозрілість, схильність до ізоляції та незвичайне сприйняття реальності. Також простежуються риси, характерні для антисоціального розладу особистості, зниження емпатії та прагнення до тотального контролю над ситуацією. Особливо показовим було його відеозвернення. Він говорив повільно, без видимих емоцій. Це може свідчити як про глибоку психологічну пригніченість, так і про сильне викривлення мислення. Історія Пітера Келлера – це не просто трагедія, а приклад того, як ізоляція, страхи та викривлення сприйняття світу можуть призвести до непередбачувальних наслідків. Його бункер був не тільки місцем схову, а й символом внутрішньої боротьби, яка врешті-решт поглинула його повністю. Це історія нагадування про важливість підтримки, психологічного здоров'я та спілкування, адже в незалежності від обставин ізоляція ніколи не є вирішенням проблеми. Отже, який ми можемо зробити висновок? Це історія про те, наскільки важливо є психологічний стан людини, її сприйняття реальності та здатність справлятися зі страхами. Вона ставить перед нами запитання, на які не завжди є однозначні відповіді. Як звичайна людина може настільки змінити свій світогляд, що штовхає людину до повної ізоляції, і чи завжди ми помічаємо тривожні сигнали вчасно? Його бункер став не лише місцем усамітнення, а й символом внутрішнього бар'єру, який він так і не зміг подолати. Уникаючи зовнішнього світу, він зрештою опинився в пастці власного мислення. Після себе Пітер Келлер залишив бетонні стіни та відеозаписи.
Але його історія є важливим нагадуванням. Варто звертати увагу на тих, хто мовчки віддаляється, хто поступово замикається в собі, адже іноді тиша – це непомітний сигнал, що людині потрібна допомога. Дякую, що сьогодні були разом зі мною. Сподіваюся, ця історія заставила вас задуматися. Поділіться своїми думками в коментарях. Що ви думаєте про цей випадок? Як, на вашу думку, ми можемо запобігти таким трагедіям у майбутньому? І чи справедливим був вирок? Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові розслідування. Бережіть себе і своїх близьких.